Збираюся на манікюрчик, завела Вікуську і п'ю каву. Айс кава – це те, що потрібно сьогодні в таку спеку. Все, біжу по Матвійчика. До речі, гляньте, яка краса. У нас тут, я ще манікюрчик зробила. Ось такий манікюрчик. Ну, о, все такий молочний. І пішли, вам покажу, які в нас зміни сталися біля будинку. Дуже красиво. Дивіться, цей кавардак увесь. Посадили тут таку галявинку. Зробила, ось тепер у нас така краса. Зелено. Травичку посіяли. Дуже гарненько у нас тепер. Ось така краса. І нігтики на ніжках теж зробила. Покажись, який ти крутий. Джинсовий парубок. Бусінка, покажись, будь ласка. День Конституції. Доне.
Розкажи мені про Конституцію, ти обіцяла.
О, зараз розкажу. Покажись, яка ти гарнюня. Бублік, мама. Ну що, план на сьогодні виконаний. Брівки зроблені. Як на мене, доволі навіть непогано. Мені дуже подобається. Але що я вирішила, що не вистачає нафарбованих вій. У мене була ідея наростити віки, але потім я від неї відмовилась. Думаю, ні, не хочу. Краще буду фарбувати. Такий план на дії надалі. Зараз біжу додому, закидаю світле прання і потім зібрати дітвору додому і готувати вечерю. Напишіть мені в коментарях, чим ви кормите своїх. У мене вже Вривається терпець, не знаю, що готувати. Ми побачимося. Ну що, як на мене, так вже набагато краще. З'явилися оченята, не лише брівки, правда? Пишіть в коментарях, як вам. Мені то, наприклад, дуже до вподоби. Пишіть, як вам. Все, біжу по Вікусю. У нас вітер страшенний. Може задувати. Біжу по Вікуську. Вона у нас сьогодні зірка новин. Так що біжу по свою маленьку зірочку. Всім привіт! У нас сьогодні <clears throat> 29 червня. Ось і червень минув. І бачите, що робиться? У Вікухи сьогодні останній день табору. У нас знатно похолодало, дощик був. Що? Там вісюльки мокрі, доня. Вони мокрі, будеш мокра. Пішла. Ні, донь. Я розумію, що ти вмієш, вони висохнуть і ти покажеш. Пішли. Матвія ми вже залишили, йдемо з Вікухою двоє. Що ти наробила? Ти на свої штани ззаді глянь. Не три, хай сохнуть. Не три, хай сохнуть.
Чого?
Все грязне, зверху, від низу до верху. Господи, як з цим жити. Давай. Всім привіт! У нас сьогодні вже з вами 30 червня, ось і червень позаду. Ще трішки і новий навчальний рік. А ми з Вікуською збираємося в міні-подорож на тиждень. Тому сьогоднішній влог я буду закривати. І вже чекайте наших відео з подорожі. Сподіваюся, що буде дуже цікаво. Швидкі відео будуть в моєму інстаграм. Я вам залишу посилання на мій інстаграм. Хто захоче, під'єднуйтеся, спостерігайте. Я думаю, це буде дуже і дуже цікаво. Тому всім гарного дня, хорошого настрою, мирного неба. І дякуємо, що ви разом з нами. Чекаю вас у коментарях. Буду рада спілкуванню з вами. Па-па-па-па.